Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом смачної домашньої паски. Беремо пів літри молока, п'ятдесят грам свіжих дріжджів, триста грам цукру, пів чайної ложечки солі, десять жовтків, двісті п'ятдесят грам маргарину, три столові ложки сметани, дві столові ложки цедра з апельсина, тридцять міліграмів коньяку, дві столові ложки меду, один пакетик ванільного цукру, двісті грам цукатів, двісті грам ізюму, приблизно один кілограм борошна і для оздоблення один білок і цукрова пудра. Для початку замішуємо опару. Дріжджі розтираємо з цукром. До дріжджів вливаємо тепле підігріте молоко. Я тут всипала п'ять столових ложок борошна. Вливаємо половину підігріте тепле молоко. Вливаємо розведені дріжджі і вливаємо решту молока. Накриваємо рушничком і відставляємо тепле місце на одну годину, щоб опара підійшла. Тепер беремо цедру, змішуємо з медом, заливаємо коньяком і залишаємо, щоб теж настоялось. Опара підійшла, тепер замішуємо тісто. До жовтків додаємо сіль, додаємо цукор і розмішуємо. Тепер додаємо ванільний цукор, сметану Вливаємо розтоплений охолоджений маргарин. І все так гарненько перемішуємо. До опари вливаємо одну чайну ложечку лимонного соку. Додаємо ще цедру, намочену з медом і коньяком. Ще додали жовтки розтерті з маргарином, з цукром і сметанкою. Тепер додаємо борошно невеличкими порціями і замішуємо тісто. Тепер додаємо попередньо промитий висушений ізюм, цукати. Присипаю трішки борошном і так все гарненько вимішуємо. Таке тісто вийшло м'ягеньке, воно так повинно трохи липнути до рук. Тепер накриваємо рушничком і, і ставимо тепле місце на дві години, щоб тістечко наше підійшло. Тісто наше гарне підрухалося. Тепер будемо формувати пасочки. Руки змащуємо олією. Я використовую такі форми. Змащую смальцем, на низ беру пергамент і тісто десь викладаю на одну третю частинку.
Пасочки сформувала, тепер накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на одну годину, щоб підійшли. Пасочки вже підійшли. Тепер за п'ять хвилин до випічки змащуємо жовтком. До жовтка додаємо трішки води, щоб зробити такий рідший. І так зверху гарненько змащуємо. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі сто шістдесят п'ять градусів. Менші будемо випікати сорок п'ять хвилин, більші п'ятдесят-шістдесят хвилин. Пасочки вже спеклися, охолонули, тепер готуємо глазур. Тут в мене є один білочок. Розбиваємо легеньку пінку. Тепер всипаємо поступово цукрову пудру. Вливаємо до глазурі кілька крапель лимонного соку, щоб наша глазур була біленька. Додаємо ще трішки цукрової пудри. Глазур вийшла така густенька, пудри я тут додала двісті грам. Для прикрашання використовую такий готовий декор. Для оздоблення другої пасочки я використовую таку вафельну картинку і декор-гель.
І покриваємо ще зверху декором гелем. По краях ще тако можна прикрасити глазур'ю. Так пасочка виглядає в розрізі, здобна, солодка, смачна. Пробуйте, готуйте і смакуйте. І вітаю вас з наступаючим великим днем Христового Воскресіння!